Друзі, всім привіт! Сьогодні у відео я відповім на цікаві запитання, які мені написав підписник в коментарях під відео в YouTube. Дуже класні запитання, так як я торгую два роки, в мене є чим поділитися, і плюс до всього ви краще зрозумієте автора цього каналу, тобто мене. Ну і звісно, я постараюсь максимально об'ємно відповісти на ці запитання. Ці запитання ви можете бачити зараз на екрані, такі як скільки в тебе зараз фандитів, чи багато ти злив взагалі фандитів, що для тебе важливіше і так далі. А давайте зараз я відповім на все по порядку. І перше запитання: скільки пропів злив перед тим, як пройти? Е, в мене на YouTube каналі є вже відео про те, як я злив за два роки своєї торгівлі п'ятдесят проп аккаунтів. Тому там відео на цю тему велике, об'ємне. Тому я раджу, звісно ж, перейти і подивитися його, щоб краще зрозуміти, як я так взагалі втратив п'ятдесят аккаунтів. Тому, можливо, під час перегляду зможете перейняти якийсь мій досвід, мої помилки, щоб самому їх не повторювати. А я вам дуже дякую, що ви почали дивитися це відео. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, а також підписуватися на мій YouTube канал, а також я веду свій телеграм-канал. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Що стосується другого запитання, це як зараз в мене із фандед аккаунтами. Наразі їх зараз нуль, так як в мене, скажімо так, чорна полоса в торгівлі, тому що я втратив за декілька місяців багато проп-аккаунтів і взагалі сижу без виплат. А коли ти отримував виплати якийсь період і ти думав, що все, це буде стабільно, і ось тут ніби хтось поробив, не отримую я взагалі ніяких виплат. Але звісно ж, я не розчаровуюсь, і зараз я працюю над тим, щоб повністю переробити свій підхід до торгівлі. Це взагалі сто вісімдесят градусів, так як попередня моя стратегія включала в собі навіть торгівлю на одній хвилині. Зараз я розумію, що це просто гемблінг, тому мені потрібно переробити стратегію, тому що вона не працювала в довгостроковій перспективі, а вона працювала, сьогодні працює, завтра ні. Тобто сьогодні отримав виплату, завтра знову торгую live аккаунт, і я його втрачаю. І от таке постійна, постійна боротьба. Також значною подією це була втрата аккаунта на сто тисяч доларів, саме Funded. Я його втратив буквально за три торгові дні. Отримав мінус вісім відсотків, враховуючи і комісію за лоти. Тому зараз я не купую нові, так як я зараз змінюю стратегію і не бачу сенсу купувати, спішити. До речі, про поспіх я розповім трішки далі, що я зрозумів за два роки. Там також піднімається запитання про помилки, які я зрозумів протягом періоду своєї торгівлі. Ось зараз я вам покажу приклад, як я втратив цей аккаунт. Ось дивіться, мій аккаунт. Ось всі аккаунти, які я колись торгував на Seacrest Funded, а ось саме цей аккаунт. І дивіться, я буквально отримав Е, на сто тисяч funded аккаунт. Ось, будь ласка, тут немає profit target, типу це вже був funded аккаунт. І ось мінус сім і вісім відсотків, і я його втратив. Дивіться взагалі на статистику. Просто жодного тейка. Ось мої всі угоди. дев'ятнадцятого це я запустив тестове, бачите, типа об'єм нуль нуль один лота. А потім двадцятого дві угоди мінус два відсотка, двадцять першого дві угоди мінус, мінус навіть два з половиною відсотка, враховуючи комісію, і двадцять четвертого також дві угоди мінус два відсотка. І сьомого числа, це, бачите, такий період був майже два тижні, і в мене там залишався навіть, бачите, менше одного відсотка, враховуючи ще комісію, тому що я відкривав позицію на великі лоти. І от, от тут останні сімсот-вісімсот доларів, і я вже, бачите, просто злудоманив, злив та і все. І от, ну от, funded account. Тобто моя стратегія працювала на першій фазі, на другій фазі, на funded не спрацювала, просто lose streak, сім стопів поспіль і все. Тому, друзі, поспіх за профітом, він мені обійшовся дуже дорого. Далі я про це розповім. А зараз перейдемо до третього запитання. А звучить воно так. Найдовше скільки утримував funded? Найдовше я утримував це плюс-мінус місяць, так як я отримав там дві виплати і, звісно ж, втратив його. Це, до речі, єдиний випадок, що я два рази отримав виплату із одного аккаунта. Зазвичай це після отримання виплати я відразу втрачав аккаунт. І так було, ну там, разів дванадцять десь. Отримував funded, отримував е, виплату, і на наступний раз я його просто вже втрачав. Тому що моя стратегія в довгостроковій перспективі, вона не працює. А зараз переходимо до четвертого запитання. Звучить воно так. Три головні помилки, які ти припустився на початку кар'єри. Можливо, одна з головних помилок — це був поспіх. Але я думаю, він у всіх є, хто прийшов торгувати пропи. Тому що ми прийшли сюди, щоб змінити своє життя. Ну і звісно ж, ми хочемо зробити це якнайшвидше. Типу, в сімдесят років отримати першу виплату, ну, типу, кому вона там вже потрібна. А як побороти цей поспіх, я сам до кінця не знаю. Якщо із часом я знайду цю формулу, я обов'язково із вами нею поділюсь. А зараз переходимо до наступного запитання. Що для тебе важливіше, правильний аналіз чи залізна психологія? Я думаю, це взаємопов'язані речі. Тому що якщо ти правильно проаналізував ситуацію, але в душі ти псих і лудоман, як я, наприклад, і давай відкривати на одній хвилині угоди і ловиш там чотири стопа поспіль. Тому моя думка, що це однаково важливі речі. А стосовно психа, то, ну, то звісно, жарт. Ти можеш правильно проаналізувати ситуацію, розуміти, куди зараз буде рухатися ціна, але ти морально-психологічно нестабільна людина, і якось, наприклад, я, коли міг зайти на один відсоток, отримати стоп і упереджено думати, що ні, ми все-таки маємо падати. І мене навіть із п'ятдесяти аккаунтів, що я втратив, були такі аккаунти, що я їх втрачав по daily loss у, тобто я п'ять відсотків втрачав за день. Ну, тобто я купив проп аккаунт і за день його втратив. Тому і психологія важлива, і, звісно, правильний аналіз також важливий. А зараз дуже цікаве запитання. Думаю, багато із вас колись із ним зустрічались, а звучить воно так. Коли і чи був момент, що хотів все кинути і що тебе зупинило? Скажу так, в самі темні часи, звісно, було тяжко. Особливо на початку, коли зовсім нічого не виходило, а паралельно в телеграм-каналах люди виставляють тисячі доларів виплат. Ну і звісно, десь були думки, що блін, можливо, вони кимось помазані, їм там щастить, і тому їм це дано. Але коли я побачив, що цей хлопець, який цим займається п'ять років, а я займаюся два роки, то все стало на свої місця. Типу, я хочу отримати такі самі результати, як хлопець, який на це витратив п'ять років, а я хочу за два роки так само отримати. Ну, типу, нелогічно. Типу, я що, в два-три рази розумніший за нього? Ну ні, типу. Ну і після цього розуміння мені стало в рази краще. Типу, я своє отримую, просто мені потрібно більше працювати і, можливо, це займе довший період часу, ніж, наприклад, я очікую. Тому що зазвичай трейдери, котрі приходять в цю сферу, вони думають, ну от хтось там чотири роки вивчав цю сферу, а я б розумніше, я гарно вчився і взагалі мені пощастить, і я за рік буду таке отримувати. Ну і проходить рік, і в тебе ламається твоя ілюзія, яку ти побудував, ну і тобі, звісно, стає тяжко, тому що ти не виправдав своїх надій, і вона рухнула, ця піраміда твоя. Якось, наприклад, зараз я отримував профіт, все було класно. Зараз я не отримую профіт, і ніби і погано, але я розумію, що я буду удосконалювати свою стратегію, і я буду рухатися далі, незважаючи на те, що я зараз, наприклад, не отримував вже декілька місяців профіт. Але я бачу шлях виходу з цієї ситуації, тобто потрібно все-таки, як мені писали мої підписники, перестань торгувати одну, дві, три, п'ять хвилин, переходь на старші таймфрейми, їх аналізуй. І я от розумію, що більшість трейдерів профітних, вони торгують ейч ті еф, тобто вони аналізують старші таймфрейми, а я зациклився на маленьких таймфреймах, і тому в мене дуже багато стопів і нестабільна моя торгова стратегія. Тому нічого страшного, я не переживаю за свою сферу, за свою діяльність, за те, що зараз тимчасово не виходить. Я навіть інколи більше переживаю, коли відео записую, ніж за саму торгівлю. Потрібно працювати, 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 і обов'язково вийде. Через рік, два, три, п'ять в тебе обов'язково вийде. От і я думаю, що я такий самий, як і ті трейдери, котрі виводять по десять-двадцять тисяч доларів. Просто мені потрібно більше часу, щоб зрозуміти логіку, стратегію і вийти на стабільний профіт. Наступне питання: як ти ставишся до ризику і як ти його контролюєш? Стосовно ризику, то я раніше міг дозволити максимальні втрати взагалі скільки хотів за день.
Та навіть за годину. Я міг злити проп, як, як я вже казав, по daily loss у. Тому зараз, звісно, я все це змінюю, щоб такого абсурду більше не було. Так як після такої торгівлі, коли ти втрачаєш аккаунт по daily loss у, умовно вчора купив, сьогодні втратив, це ніби тебе переїхав каток, і ось такі розбиті емоції ти отримуєш в кінці. А нормальні трейдери, щоб контролювати і ризик менеджмент, і емоційний свій стан, вони використовують умовно один відсоток взагалі на день. І, наприклад, на тиждень там три відсотка. І шість відсотків відповідно на місяць. Тобто вони за місяць не втратять аккаунт, да? Тому що максимальна просадка складає десять відсотків, а я міг по daily loss у за день. Ну і я просто жив на супер емоційних гойдалках. Ще хочу додати, що коли я почав вести YouTube канал, то в коментарях появилося дуже багато розумних людей, котрі справді допомагають переосмислити мою торгівлю. Я думаю, ніщо так не заставляє задуматися над своєю торгівлею і ризик-менеджментом, як діяльність в YouTube. Тобто я знімаю відео, показую, які в мене є угоди, і люди заходять в коментарі і кажуть: ти ось, наприклад, там торгуєш тільки на ел те еф, в тебе така помилка, в тебе така помилка. І я ось ці всі поради, я їх не сприймаю як критика, я їх навпаки сприймаю як слово порада, що мені радять. На щастя, не було таких коментарів, що хтось заходить, мені пише: ти дебіл, ти не так торгуєш, взагалі видали YouTube канал. Тому зміна торгової стратегії, зміна взагалі підходу до торгівлі – це вдячність насамперед людям, які мені пишуть коментарі із порадами, як мені змінити або вдосконалити мою стратегію. Дуже вам дякую за те, що ви є. Наступне запитання звучить так: що найсильніше дратує в ринку або в інших трейдерах? Скажу чесно, немає нічого, щоб мене дратувало в ринку. Я от чомусь ніколи не звинувачував ринок. Так як він ходить за своєю логікою. Якщо ти збитковий трейдер, значить ти не розумієш його логіку. І тому я більше злився на себе, чому я нічого не можу зрозуміти на цій кардіограмі. Особливо на початку шляху, я так думав. А що стосується інших трейдерів, ну тим паче не потрібно звертати увагу, так як навіть мені в коментарях під моїми відео писали також трейдери з біному. Ну і в них своя правда, а в мене своя. Так само і трейдери, які торгують теханаліз. А я торгую, наприклад, Smart Money Concept. То нехай собі торгують, не потрібно бігти і розповідати, переконувати людей, що саме твоя стратегія працює. І якщо в тебе працює стратегія, можна тихенько йти, купувати пропи і заробляти, ну і звісно ж не витрачати час, щоб комусь щось доказати. Це, це не має сенсу. Тому відповіддю буде: нічого мене не злить, ні ринок, ні інші трейдери, тільки сам себе я злю, тому що я й досі не заробив мільйон доларів, а все інше не цікаво. Як змінилось твоє життя поза трейдингом завдяки цій професії? Особливо, звісно, не змінилось, так як я вже казав, що я не заробив ще мільйон доларів. Але я за профіт, який виводив, я облаштував собі дуже класне, на мою, звісно, суб'єктивну думку, робоче місце. Я, так скажем, про нього дуже мріяв.
Ще я, звісно, поробив незначні покупки, але найбільше, що мені подобається, це саме моє робоче місце. Це така була маленька мрія, яку я втілив в життя. А так, щоб прям змінити життя, це, мені здається, треба там заробляти якісь шалені суми для інвестицій, можливо, втілювати в життя якісь нові цікаві проекти поза трейдингом, але це все залежить від кількості грошей, які ти там закумулював, заробив саме на трейдингу. Поки, можна сказати, я десь на початку свого шляху і, можливо, це займе роки. І останнє запитання на сьогодні: як ти бачиш себе через п'ять років у трейдингу? Ну, скоріш за все, я би хотів побачити себе насамперед професіоналом в цій сфері через п'ять років. Типу, торгувати власний капітал чи залучати навіть інвесторів. Але ж ви розумієте, що торгувати пропи по сто доларів, так, купив за сто доларів там двадцятип'ятитисячний аккаунт, пішов на ринок його торгувати, втратив аккаунт, але ж ти втратив по факту сто доларів, за які ти його купив. Тому це одне психологічне навантаження. А ось, наприклад, поповнити брокера на власні п'ятдесят або сто тисяч доларів, умовно на якийсь брокерський сайт покласти квартиру в Києві, то це ж мають бути не останні твої гроші. Тому що у разі того, якщо ти поповнив отаку велику суму на брокера, завтра він закрився або ще щось трапилося, то ну, ти вийдеш у вікно, якщо це були твої останні гроші. Тому, звісно, якщо поповнювати на таку велику суму брокер, це потрібно, щоб ти мав не останні свої гроші. А що вже говорити саме про залучені інвесторські гроші? Коли вам умовно десять людей дали по сто тисяч доларів і ви торгуєте капіталом в один мільйон, то у разі, якщо ви втратите ці гроші, то тут, якщо ви самі не вийдете у вікно, то вам, звісно, допоможуть. Ладно, це, звісно, приколи, ну, але це з долею правди. Тому, друзі, зараз я на першому етапі торгую пропи, і тут, звісно, можна заробляти і багато заробляти. І не обов'язково бігти і торгувати власні кошти, тим паче залучати інвесторські кошти. Я не виключаю, що, можливо, через п'ять років це і відбудеться, але це відбудеться лише в тому випадку, якщо я буду розуміти, що я вже професіонал, в мене є статистика за роки, і що я профітний трейдер, і я... І мені не буде тяжко залучити інвесторські кошти або, наприклад, на власні кошти торгувати. Але якщо на власні торгувати і умовно завести, ну, хоча б сто тисяч доларів на якогось брокера, то скільки тебе має бути подушки, щоб ти не переживав за ці сто тисяч? Ну ви зрозуміли. Але, друзі, це велика окрема тема для дискусії. Колись ми її, звісно, піднімемо. А зараз, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. І я дякую кожному, хто подивився це відео. І буду вам дуже вдячний за вподобайку та підписку на мій YouTube канал. А також, звісно, не забувайте за мій телеграм канал. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд, всім пока.